Всем привет! Мы на канале Аня, и сегодня ми будемо плати е, лялечку, що захворіла.
Відкривати. У нас є лялька, Mother Love.
Так.
І ми можемо тут... Що ми можемо з тою лялечкою робити? Давати укольчики, слухати серцебиття, перевіряти вушко, годувати і побачимо ще що інше.
Слухачки, це лялечка.
Відкриваємо? Давай, буду допомагати? М-м, ще треба. О. О, ні, давай перерізуй. Так, тут є. Так, давай з другої сторони подивимося. Отут ще. Давай. Так, так, так. Ось. Ми дістали нашу лялечку.
Тут у нас так.
Так.
Треба їй пров'язати.
Розв'язуй, а я буду дивитись на коробочку.
Добре.
Що ця лялечка в нас буде робити?
Все, ножки я ще розкрутила. Ой.
Давай будемо допомагати Анічці. Дивися, який маленький пупсик. Так у нас є?
Так.
Так, я дістану стетоскоп, щоб Анічка могла послухати, чим же ж наша лялечка захворіла.
Угу. Так.
Так.
Що тут?
Ну, давай, поки я буду... Я тобі дам лялечку, ти на неї подивишся.
Угу.
А потім, поки я буду діставати.
А я таблетки. А я буду діставати сосочки, укольчики.
Так, прошу. Тримай.
Вот. Це лялька.
Це наш такий маленький-маленький пупсик, так? Ну, не маленький, він такий великий досить. Так, чекай. О, давай подивимося. Що ж це там, батареєчки є?
Так.
Ну, почекай, треба включити, значить. Наговорить в нас.
Так.
Кличе тата маму. Закриємо.
Шапочку знімемо.
Там така резиночка на шапочку, фіксує шапочку.
Так. Якусь.
Давай, Анютка, давай, поможу зняти. Ой, отак, у нас такий лисенький пупсик, як маленьке немовлятко.
Так.
Так? Ну все, що ще лялечка? Не нажимається. Мама? Угу. А давай подивимося, чи є де укольчики робити. А, це у нас для уколу.
Мам!
Ух ти! Наша лялька хвора! Треба її терміново лікувати. Плаче. Ні, на. Так, давай. А ну гарненько поклади лялечку. Що ж це вона в тебе? Так. Угу. Де наші ножнички? О, на, перевіряй. Ой, плаче як. Давай слухай, що там сердечко. Давай, лікуй. Б'ється серце?
Угу.
Правильно б'ється? Добре, значить, серцем все добре. Ну, слухай, серцем все добре, так?
Угу.
Так, давай далі будемо перевіряти. Може, температуру міряємо? Давай поміряй температурку.
Дуже багато.
Дуже багато. Ну, такий пупсик наш.
Укольчик зробив.
Ні, я хотіла подивитися, як щочки включаються. Як наші щочки включаються? О, включились наші щочки. На... Треба нажати на руку. Давай, так. Температура в нас є чи нема?
Є.
І велика?
Угу.
Треба буде лікувати. Так, чуєш, плаче, плаче, дістаємо наступні інструменти. Ого, як запаковані. Ой. О, зразу всі дістали. Перевір, може, їй вушка болять. Перевіряй.
Болять.
Болять і вушка болять, і температура є. Не світить.
Треба укольчик зробити.
Треба, ну то роби укольчик. Дивися. Укольчик треба робити ось тут, бачиш? Спеціальна штучка для укольчика. Тихо, тихо, не плач. Зараз будеш ти здорова. Зробили ми лялі укольчик.
Хай поп'є води.
Сиропчик, який з лікарством дамо. Ой, як вона п'є гарно. Так прицмокує, правда?
Так.
Аня грає лялечкою, їй сподобалося. У нас ще такої лялечки не було.
Укольчик.
Дуже класна лялька. В нас були різні ляльки, але такої, такої лялечки не було ще. Щоб і укольчики можна було робити, і серце слухати. Супер лялька. Так що класна, класна. Ой, і плаче, і говорить.
Тихо, укольчик. Тихо, тихо. Та послухаємо її серце.
Слухай, грайся. <laughs> Дивись, як ти смішно заложила собі, поправ. <laughs> Чуєш? Тебе так само б'ється серденько?
Вона трошки хвора.
Так ти що? Ще не долікували. Ну, правильно, ми ж теж були довго хворі, хто нас пам'ятає, та? У нас вітрянка була теж довго.
Зараз подивимося вушко.
А цією штучкою ще можна і носик дивитись.
Чи ушка?
Ну, та.
Ушка я постру.
Ну, вушка.
От покажу тут дельфінчики.
Давай. Ну, так ти нам показуй, ми ж не бачимо.
О.
Так. Ух ти, класні дельфінчики. І дивися, і бачиш, ти на кофточці в лялечки теж такі дельфінчики.
Тепер робимо.
Ану, посади її, ми подивимося. Ух ти, бачиш, такі самі дельфінчики, правда?
Угу. Тепер я її зроблю знову укольчик, що.
Ну, так багато укольчиків сподобалось. Включи їй червоні щочки. На ручку треба нажати, включаться червоні щоки. На іншу я нажимала. Це, це коли вона хвора, коли ти її вилікуєш, в неї щочки робляться білі. Бачиш? Кашляє.
Треба укольчик зробити.
Кашляє, швидко лікуй, давай щось.
Це треба.
Давай таблеточки, от такі в нас бутилочка, ось така в нас.
Так.
З котиком якимось намальованим, бачиш? Так, отакий наш шприц. Сік. Ну, він такий на спружинці. Ти ще раз хочеш послухати? Чи вже точно здорова?
Все здорово.
Так треба довго слухати.
Так.
Угу. Так. Ні, треба. Отак.
Все добре.
Все добре, ну все. Ой! Ой, яка весела! Так ми її вилікували вже. Давай, вдівай їй шапочку, і вона вже може йти гуляти.
О, чекай. О!
Всем пока и подписывайтесь на канал Аня плюс Роман. Пока-пока!